Вітання! У цьому відеоуроці я вам покажу, як зробити ось таку подачу за допомогою тіні. Це ще один спосіб, який може вам стати в пригоді. Що для цього треба? Насамперед наш планчик. Якщо я відкрию цей вигляд, ми побачимо, що у нас є тут звичайний план квартири з певним розташуванням меблів. Наступним етапом, який вам треба буде зробити, це створити три де-документ з цього планчика. Для цього ви переходите в «Показати все в 3D», в налаштуваннях вибираєте налаштування три де проекції, вибираєте, що це є вигляд зверху, обов'язково. Це можна тут натиснути і вибрати його. І натискаєте ОК. Я приховаю шар стелі, і у мене є ось така подача. Звичайно, перед тим, як робити три де-документ, обов'язково треба налаштувати тіні. Для цього ви можете зайти в налаштування три де проекції, і тут, де у вас є е, розташування сонця, налаштувати для себе, як це має бути виглядати. Коли ви це зробите, ви переходите в карту проєкта, натискаєте на загальну аксонометрію правою кнопочкою і вибираєте новий три де-документ із 3D. Значить, ви вибираєте необрізані елементи. В першій позиції вибираєте першу позицію. Потім тут, де перо штриховка кольору, ставите прозорість, що у нас це є прозоре. Перо необрізані лінії можете вибрати такий середній колір. І обов'язково вибрати тіні. Тіні поставити тут двадцять п'ять відсотків, наприклад, хоча можете ставити, спробувати п'ятдесят відсотків. І чорний колір. І натиснути ОК. У вас є така подача. Потім ви переходите на макет. На макеті у вас має вийти наступна компоновка. Перший лист — це буде основа вашого вигляду, тобто креслення, а зверху це буде безпосередньо вже три де-документ. Обов'язково відмасштабувати, спідставити, і тоді у вас виходить ось така гарненька подача вашого планування. Також обов'язково поставити тут прозоре тло на цьому три де-документі, і у вас виходить ось така подача.